Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні їздили в місто по справах, їдемо додому. І одне таке у нас діло було. А це Макс все-таки вирішив взяти циркуляційний насос, цей, що йде на 220, але який він там менше, що у нього Макс менше?
Енергозберігаючий.
Да, щоб не дуже садилася наша, розряджалася зарядна станція, бо <laughs> сьогодні вночі в нас таке було. Світло мали дати на ту годинку, а його не дали. Ну, я не знаю, ми, в принципі, спали, але в нас води не набралося, значить, що? Не давали світло і станція розрядилася. То зараз, я не знаю, чи буде він його міняти зараз, чи не буде, але взяли вже дешево. Ну як, з тих, що був самий дешевший, бо там є і за 8 тисяч, ми за дві взяли, хоча звичайний циркуляційний там 1200, да?
Да.
Щось таке. Так що трошки будемо перелаштовуватися, бо треба, щоб опалення було в порядку. І зараз ще приїдемо, що там пообідаємо і хочемо розморозити морозилку, холодильник. Холодильник зовсім вимкнемо поки, а морозилку просто поскладати. Наведемо порядок, все винесемо на вулицю. Зараз мінус. У нас морози, до речі, впали, показує зараз мінус 2, я дивилася. То винесемо, поки вона буде розмерзатися, поки я там помию, воно на вулиці не пропаде, буде мінусова температура. Трошки наведемо порядочок, бо, коротше, не діло. На добу там 3 з копійками години світло, воно не справляється. Так що попрацюємо зараз. Ось такі в нас справи. Але пообідали, якраз приїхали, трошки світло застали, зараз його вже немає. Тож зараз будемо щось робити з морозилкою, як я казала. Показую вам нашу покупку. Це ось такий енергозберігаючий насос на 220 вольт, але чого ми цей купили, я ж вам вже наче казала, що у нього потужність від 5 до 45, що не так він буде швидко розряджати нашу зарядну станцію. Так, щось така в нас покупочка. Не планова. Макс щось зовсім якось про це не балакали ми. Але багато хто в Ютубі в коментарях написав, що придбайте ось такий насос, поміняйте, і вам буде довше вистачати того EcoFlow. І <laughs> Макс так вирішив. Ой, зараз ще поламаю, то це я таке можу. Тож, буде в нас трошки по-іншому, щоб вистачало, бо.
Ось так все склала, що тут Макс буде робити. І треба буде все це встановити. Макс зараз хотів, але кажу, та дадуть світло, потім, може, ж колись хоч 2 годинки будете світло, а то за годинку нічого не встигається. Так, а зараз руки в ноги і вперед йдемо далі працювати, бо вже там третя година. Ну що, друзі, ми вже почали з морозилкою справу мати. Он три ящички я вийняла. Ось тут стоять. Голубці це я робила вчора, позавчора, треба в пакетик. Коротше, зараз будемо наводити порядок. Винесемо все це з ящиків на вулицю, на мороз, а тут нехай розмерзається, помити все, бо так намерзло дуже багато. А потім вімкнемо і складемо те, що нам треба. Коротше, переберемо, щоб з холодильника все сюди, а його вимкнути. Якось отак. Ось це у нас він не брудний, це він у нас фарбований, це Макс його фарбував. <laughs> Трошки не вийшло те, що ми задумали. <laughs> І заодно зараз оце все помиється, складеться, бо щось тут таке робиться, чорті що. Вон помічник мій один спить. Кс. А? Зараз я твій антистрес зажену, на вулиці десь бігає. Ти зараз так лежать не будеш. Ні, ти будеш тільки вище. Тож, працюємо. Перебираємо, знаєте, наче дивишся, там немає нічого. То той пакетик знайшла, то той пакетик знайшла, так воно все в хід піде, значить, трошки ревізія в нас буде. Будемо їсти. А то що, у магазин ходить, морозилка он повна. Ну, в принципі, у нас тут, я не скажу, м'яса такого багато немає. То курочки ото ми різали, то там воно молоко навіть заморожене є, тісто те листкове, таке пупки, кукурудза, он зелень. Щось будемо зараз придумувати, куди що його робити. Ну, потихеньку вже розтає. Тож я беру миску і виношу в віранду. Я там наготувала місце і туди нехай мороз на вулиці все одно, щоб не розмерзалося, а потім помиємо тут і буде порядочок, складемо все. Так, я в процесі, все в процесі. Що я хочу сказати, що тут можна в магазин не ходити. Ой, та нема, та нема, бо то ти не можеш його знайти. Треба зробити порядочок і поскладати його все правильно. Фарш, ось вже другий пакетик. А я думала, його немає. Є фарш, і фарш є, і зелень навіть, цибуля ось. Та, що на городі не повибирала, ще шматочок фаршу. Так що, що це таке?
Так, сало щось чи що. Так, сало. Нема сала, нема, є, все є. То я зараз одягнулася. Сосиска, це я залишаю так завжди сосиска, сарделічка там якась на шматочок ковбаски, на цей. На піцу. Воно хороше, але просто ж. Так, що це? Сало. Копчене, копчене, пахне копченим. Так що запаси наші будемо перероблювати в тому сенсі, що будемо їсти їх. А то лежить і лежить. Що воно лежить? Треба місце звільняти. Ой. Що хоч. Що треба і не треба. Так.
Тож ми справилися, вже морозилка на цей запакована, ми її розморозили. Довгенько, бо багато було. Ну, давно не розморожувала. Треба було це ще восени зробити, то все, то те, безпорядок там був. Але це вже всі шматочки, які там лежали, то там, то там, все докупи, сало в одне, м'ясо в інше, зелень поскладали. Це чорненьке, це Марина поламала, а Макс зробив, він, коротше, цим паяльником паяє. Там така проволочка мідна, і він оце мені <laughs> ремонтує, бо я така, що в мене в моїх руках все горить. Неповна морозилка вийшла, але щось є. Будемо потихеньку її спустошувати, бо це не діло. Буде видно, як воно з тим світлом буде, але ж не встигається воно оце все. З напругою ще трошки проблеми, бо є годинка світла, але погана напруга, і тут він стоїть просто, вірніше, вона вже морозилка, не холодильник стоїть, собі нічого не вмикається. Так що якось отак от.
Ну що, ми вже встановили цей насос. Це я знімаю вже через декілька днів, але ми встановили в той день, коли придбали його. Швиденько, бо у нас є тут он крани, видно, Макс перекрив, встановив, вірніше, той зняв, цей встановив. І все. Ми трошки долили води в систему, бо давно не доливали. І що я хочу сказати, вже ось декілька днів, то ми задоволені. Зарядна станція розряджається повільніше, надовше вистачає, можна вночі не прокидатися. Можна не ходити і не дивитися, чи заряду вистачає, бо навіть першу ніч, як ми поставили, ця EcoFlow не розрядилася навіть на 50%. Я ото ногу <laughs> з ліжка до батареї тепла, і так я не хожу, а просто цей, знаєте, контроль в мене ногою. Тепла батарея, значить, все добре. Бо тоді, коли той насос стояв, то треба інколи було так встати і подивитися, чи вистачило заряду, чи не вистачило. Так що ось так от. Поки задоволені. Звісно, дорожче він, але можна спати спокійніше. І сьогодні зараз уже мають дати світло. Це що? Його наскільки там вимикали? Сьогодні наче менше вимикають світло, не на 6 годин чи на 6. Ну, коротше, десь так. Я не дивилася сьогодні, щось не дуже слідкую. То бачите, зараз дадуть світло, а зарядка у нас 67%. То це дуже добре. Ще ось увімкнули цей інтернет заряджається, бо інтернет не може ніяк зарядитися, йому не вистачає. У нас безперебійник, там батарейки стоять, але ж все одно за годину він не встигає зарядитися. То інтернет, то за годину до того, як дають світло, ми вмикаємо до зарядної станції, а потім дали світло, ми заряджаємо вже з тієї розетки, яка є. Ось такі у нас справи. І той насос у нас он маленький, що я показувала, є, нікуди він не дівся, пилюкою тільки він припав. Але той насос від акумулятора, він стоїть на запасний такий варіант, але за ним треба більше догляду. Він у нас по-простому зроблений, щоб тільки контролювати, бути вдома і дивитися, що і як. А цей вже придбали, нехай собі буде. Ось так от. Багато хто пише в коментарях, ага, діди наші не були ж дурні, що робили пічки. Та воно то так, але ж хто ж знав, що таке буде. Зараз технології інші, всі повстановлювали котли, але ж така ситуація, що, звісно, було б краще, якби була та пічка, але вже викручуємося, хто як може. Є котел, значить думаємо над тим, щоб він працював, коли немає світла. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.